Олександр на кріслі колісному поспішає до ЦНАПу. Він відкривається за кілька хвилин. Чоловік хоче бути першим у черзі.
Мені потрібно е, оформити знижку на комунальні послуги. Мені потрібна консультація, тому що я знаю, що е, держава покриває певний відсоток сплати саме за комунальні послуги.
Захисник три місяці лікується у госпіталі на Рівненщині, вже шукає житло, адже реабілітація закінчилась і готовий повертатися до самостійного життя. Штурмовик у складі передового підрозділу першим звільняв Харківщину.
Командир взводу вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада Львівська, отримав поранення ще в двадцять другому році. З того часу перебуваю на лікуванні, на реабілітаціях.
Олександр таки потрапив першим на консультацію у ЦНАП. Віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг нещодавно відкрилося у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
ЦНАП Клеванської селищної ради відкрився у дві тисячі вісімнадцятому році. Віддалене робоче місце, те, біля якого ми зараз знаходимося, відкрилося тиждень тому із переліком послуг в двадцять так званих обов'язкових послуг Міністерства у справах ветеранів. Тобто є двадцять обов'язкових послуг, так званих адмінсервісу ветеран. І в рамках відповідно цього адмінсервісу ветеран, в цілому ветеранської політики, і запущено було ось цих двадцять обов'язкових послуг, визначених розпорядженням Міністерства ветеранів.
Передувало відкриттю ЦНАПу у госпіталі реєстрація шлюбів. Минулого року кілька пар побралися відразу у медичному закладі. Також пацієнтам хотіли полегшити отримувати послуги на місці. Відтепер як військові, так і медпрацівники у ЦНАПі можуть отримати консультації, витяги, довідки та подати документи.
Станом на сьогодні найбільше цікавить консультування по пільгах і допомогах. Тобто вони, перебуваючи тут, завершуючи оформлення чи оформивши вже посвідчення учасника бойових дій, переймаються тим, на місцевості їхні родини чи можуть отримувати пільги.
У ЦНАПі працюють дві фахівчині, надають широкий спектр адміністративних послуг для військових.
Як давно ви отримали вже свої посвідчення? двадцять третій, двадцять другий?
В двадцять третьому.
двадцять третій. За місцем реєстрації ви не оформляли пільг, не знали, що це таке. Ну, трішечки оформили, а трішечки не знаєте, що це таке. Добре, я зрозуміла.
Олександр Литвинчук отримав відповіді на питання, які його цікавили. При потребі звернеться знову вже через тиждень, поки ЦНАП у госпіталі працює лише один день на тиждень.
На сьогодні ми домовилися, що працює тільки один день. Ми побачимо, якщо працівник не буде справлятись в один день, прийняти всіх пацієнтів і надати їм свої послуги, тоді у нас є домовленість, що ми будемо збільшувати. При потребі буде два дні, а то й три дні на тиждень працювати наше відділення.
Також у ЦНАПі госпіталю до кінця року планують сформувати базу затребуваних послуг серед військових, аби у подальшому отримувати доступ до певних реєстрів та видавати нові витяги. Анна Яцук, випуск новин.